Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Запрошую вас на відео, в якому буде звучати дуже цікава і корисна інформація про енергії лютого місяця, що у нас з вами відбувається всередині, зовні і як нам з цим всім співпрацювати. Що саме вони несуть, як вони розкривають нам якісь нові, нові такі потенційні здібності. Перед тим, як я почну говорити за енергії лютого, хочу нагадати вам, що неоднократно я вже писала в своїх відео, що енергії а, січня, вони були дуже потужними, важкими. Тому що ось сьогодні пишу серію відео про ці енергії, писала прямі етери, писала короткі відео, а думаю, а що напишу на Ютубі для моїх дорогих глядачів? Тому що ж все одно ж, як же ж я вас залишу, от хто не підписаний на мої сторіночки, а в Фейсбуці, будь ласка, підписуйтесь. Можливо, ви хочете долучитися до нашої спільноти в Телеграмі, долучайтеся. Ми також там кожна, кожна, кожна людина ділиться своїми відчуттями, своїми станами, задаємо питання ті, які, можливо, не можемо нікому задати. А там у нас все от відбувається дуже легко, щиро і дуже, знаєте, так гармонійно, тепло. Так що, будь ласка, долучайтеся. Завжди кожне посиланнячко я залишаю вам під моїм відео в описі. І ви туди просто нажимаєте і заходите. Там відкривається таке ціла, ціла е, така, знаєте, картинка, де написано куди, що, як. <laughs> Будь ласка, це не, не, не складно. І так, хочу, хочу все ж таки говорити про енергії. Чому я кажу, я багато років досліджую, друзі, ці енергетичні потоки, в принципі, яким чином я співпрацюю з цим всім, і не яким чином, а я взагалі тут для цього, щоб його а, досліджувати і передавати те, що я досліджую. Завдяки тому, що у мене є можливість порівнювати і проживати ці процеси, я є тут, я людина, і я також це все на собі відчуваю. Чому я кажу, що енергії важкуваті були в січні? Дійсно важкі. Дійсно, нам вважалося, що січень дуже такий розтягнутий, що він так довго йде, що він не скінчається, що ми якось так з вами були в такому просторі, дуже, знаєте, як то він був такий з, з, а, якби щільний дуже, щільний, де не можна було якось, не було варіантів десь е, навіть кудись там обійти, знаєте, як то кажуть, десь якийсь там, якась кишенька має бути завжди у людини, а то, здається мені, що там і не було. І особливо остання, останній тиждень січня, він був для нас дійсно таким, знаєте, трансформаційним, прямо, я би сказала, трансмутаційним, тому що ми вживалися в ті енергії. І так як я вже вам казала, що ці енергії весь час посилюються, тому що вони були, наприклад, наприклад, раніше, якщо взяти там період от якийсь там часу, то, наприклад, було якесь таке енергетичне впливи, потрясіння якісь для нас, еволюційні, для розвитку нашого. А, і ми вживалися в них, і там ще ставились нам фільтри певного роду. Ну, будемо так людськими словами казати, щоб було зрозуміло. Потім е, слідуюче потрясіння, і ми знов адаптувалися тут ще, якби, знаєте, як нас щось оберігало. А потім ці проміжки між цими впливами, вони скорочувалися, скорочувалися, скорочувалися. А зараз, друзі, ми з вами вже живемо в постійному впливі і без фільтрів. І якраз це говорить про те, якщо брати на, на, знаєте, на омислення, на усвідомлення, на відчуття оцих процесів, то це і є якраз ота нова реальність вже. Тобто, як я вам говорила, я вже не говорю вам, що ви або там, або там, да? Як я писала вам в минулих там десь, та багато я вже років пишу про це, про ці розриви реальностей, про те, як в них вжив, вжив, вживлятися, про те, що з кожного вийде, якщо ти живеш не в ладу з самим собою, не розумієш, хто ти є, то тебе все одно якась сила підштовхне до цього пізнання. І все одно тобі буде назначено оце пробудження, там просвітлення. Тобто ти все одно це пройдеш, нема куди ховатися. І ось як ми вже зараз тут живемо, так? І як на кожна, кожна людина має свою частотність, частоту життя, і вона має співпадати з простором існування, в якому ти є. Тобто ти маєш резонувати, ти маєш працювати, співпрацювати з цим простором. Так? Це ж ясне діло, правильно? Куди ж ти дінешся? І тому те, що залишається у нас ще, що потрібно висвітлити, так от воно і висвітлює. І ось коли ми в січні з вами жили і відчували певну таку важкість, ви знаєте, в кого як, кому як воно показало. Багато людей відчували втому, відстороненість, знаєте, таке відречення якесь від всього. Хотілося, наприклад, побути самим або взагалі от не розмовляти, а деяких людей от на психіку так повпливали ці енергії, що вони навпаки відчували якісь таке, знаєте, прям такі якісь дуже такі активні стани, також десь намагалися себе якось, якось пояснити собі ці стани і просто думали, що це треба побільше працювати, більше активності давати, більше. Це психіка також, вона отак адаптується до цих нових енергій. І коли ось я зараз це говорю, я говорю вам для того, друзі, хто буде дивитися це відео, щоб ви зрозуміли, що це є все дуже серйозні речі. І наша психіка вивільняє себе від старих енергій, реакцій, всього того, що в ній було записано, вона вивільняє себе для того, щоб вживлюватися в цей новий простір і щоб тут відчувати його. І тому, коли ми знаємо, що нам потрібно було адаптуватися під цей вплив, а він був сильний, то зараз ми вже адаптувалися, втративши певну силу, можливо, психічну енергію, можливо, там якісь ще там моменти в житті у нас побували, в кожного свої. І тепер що несе нам лютий місяць? Він нам несе накопичення потенціалу. Те втрачене, що з нас витряхнулося, те, що ми там прожили, те, що ми з вами опрацювали, так, трансформувалися, і він дає нам що? Він дає нам е, можливість відновити сили. Накопичення йде потенціалу, накопичення йде ресурсу. Тобто зараз, якщо ви знаходитеся в такому стані ще, що ви, можливо, ось за цих е, вже майже половина місяця лютого, так, пройшла, ну, половина сьогодні, ну, але ж він короткий, навіть більше, ніж половина пройшла, то у нас іде з вами а, а, накопичення сили, енергії. Е, накопичення йде відновлення таке ресурсу, тобто, тому що він був втрачений. Свідомо чи несвідомо, розуміємо ми то чи не розуміємо, хто як. І зараз для чого це йде накопичення? Для того, щоб у нас з вами відкривалося щось нове. Так от, накопичення ресурсу внутрішнього, так, енергії, там сили, вона йде так, сила прозріння, сила мислення, сила відчуттів, фізична сила також, сила роботи мозку, так, мислення. Тому що є думалка, а є мислення. Це різні речі, різні поняття. Так от, коли відбувається накопичення, що в людини е- відкривається? Відкривається свобода, відкривається об'ємна свобода. І це також іде на рівні мислення, відчуттів і на рівні фізичного стану.
В кожного цей ресурс, він свій. Якщо я кажу, йде насичення, йде там накопичення, йде там відновлення, там ще щось, так, то це ж у кожного є свій рівень, і з цього рівня все і відбувається. В кожної людини це по-своєму. У нас у всіх різне здоров'я, різний стан психіки, різний стан е, фізичного тіла, різний стан помислів наших. Тобто, якщо від цього відштовхнутися, то стає ясно, що в тебе йде накопичення. Так, різкі перепади в погоді впливають на нас, але це адаптація в новому світі. І це воно є. Адаптується ж не тільки е, тіло наше. Діло в тому, що адаптується все. Природа навколо, простір працює на нас. Тому що ж простір багатовимірний, він тут один вимір, там піднятись трошки вище, інший рівень, піти в об'єм, там ще інший рівень простору. Тобто так. Так от, що, друзі, ми маємо в собі усвідомити зараз? Що якщо ти розумієш, що ти все ж таки, ми все-таки вистояли, вижили в цьому всьому і продовжуємо жити, і треба якось жити, то це, це знання про те, що ми маємо коригувати свої внутрішні е, стани, енергії з енергіями зовнішніми, так? Наш внутрішній світ повинен відповідати зовнішньому світу. І цей зовнішній світ – це не те, що ви за вікно виглянули. Це щось набагато інше, набагато ширше, об'ємніше, цікавіше. І коли ми це розуміємо, у нас ще якась сила знов-таки підштовхує до того, щоб ми робили слідуючий крок. І цей крок – це те, що ти починаєш бачити якусь нову перспективу. Тобі відкриваються якісь нові варіанти рішень. Тобто ти вибираєш правильний варіант. Ти вже не плутаєшся в варіантах, а ти якимсь чином, після того, як ти вже отак от перероджуєшся ніби в собі, ти починаєш бачити напрямок, ти не хочеш уже з нього сходити. Тобто йде перенаправлення в такі моменти. І це перенаправлення а, дуже корисне для свідомих людей. Так от, хто усвідомлює ці речі, застосовуйте, будь ласка, ваші глибинні оці такі розкриття, насичення, здібності, оці, які ви відчуваєте, застосовуйте їх в своєму повсякденні. Тобто не відкладайте на потім, я там потім ще щось це зроблю. Ні, ви зразу це робіть, зразу дійте. І ви побачите результат, тому що кожен крок підсвічений зараз новими енергіями. В кожному кроці йде велика зміна. Може бути вам в ньому комфортно, може бути некомфортно.
Можливо, навіть іще якісь залишки болю якогось виходять. Але те, що ми з вами вже живемо в нових реаліях, то це воно так і є. І ви подивіться, які вкиди робилися нам ось останнім часом для потрясіння нашої свідомості. Тобто це всі речі, які відбуваються, ми маємо знати з вами, що це є таке, знаєте, рішення відповідності до плану еволюції. І ти нікуди звідси не втечеш, ти його пройдеш все одно. Який би вибір твій не був, ти все одно тут зараз, поки живеш, ти в цьому знаходишся. Так от, друзі, не пропустіть, будь ласка, оті варіанти, можливо, які ви побачите, якісь рішення, які ви відчуєте. А якщо у вас буде відточуватися якась така, знаєте, глибинна така а, сила, яка розкриває щось нове, а вона завжди тоненька така, ми кажемо сила, а воно так, знаєте, завжди такими тонкими, так, тонкими поштовхами воно відкриває тобі твою ж глибину. І я завжди наостанок ще хочу нагадати вам все ж таки, що кожна людина проходить цей шлях індивідуально, але у відповідності до плану існування, де вона є. Але індивідуально, тому що у нас у всіх своє здоров'я, свої стани, свої якісь напрацювання, свої вдосконалення відбувалися і на протязі цього життя, і за нами ще стоїть шлейф там різних досвідів, тобто нашого розвитку. І у кожного, у кожного це оця програма розвитку, так, індивідуальна вона була своя. І тому зараз тут так само ми всі різні. І ми вчимося співпрацювати на рівні свідомості. Ми всі вчимося працювати, співпрацювати, складати відносини, партнерства на, з людьми з рівним або з різним рівнем свідомостей. І це залежить від світогляду, як ти мислиш. Тому зараз знання і духовний шлях – це є найважливіше, що може бути в даним, в, в цій точці, де ми є, наприклад, або на цій лінії часовій, де ми є. І тобто це все е, можна відчути як в собі бажання щось змінити. І треба завжди відчувати, куди його змінити. А план у нас з вами один. Коли ми стаємо кращими, піднімаємося вище над всім тим, що нас не влаштовує, значить ми робимо правильно. І так, друзі, коли ми носимо кожен оцю таку зв'язку ключів своїх, так, ми носимо їх при собі або в собі. І в кожного ця зв'язка ключів від втраченої радості, вона своя. І для того, щоб знайти, відкрити, відкрити там склади тієї радості, Розумієте? Завантажити її, забрати її назад, своє, скарби свої забрати. То кожен має відкривати ці, ці склади своїми ключами. Тому що чужий ключ до ваших не підійде. До ваших отих от там, от, що б у вас там не було. Розумієте? Так от сьогодні я бажаю вам відчути а, оце таке, знаєте, в собі розкриття, щоб нічого не боятися і не включати страх, і не входити в стреси. А ці потрясіння, вони нас перевіряють, ці енергії нас висвітлюють, і ми маємо це розуміти, що далі ми можемо йти тільки вже, коли пройдемо ось це, цей період. Далі ти йдеш далі. І не впиратися, коли ти впираєшся в щось старе, там, чи щось таке, що вже звик там, до того, чи звикла. Не впиратися, потрібно йти і думати, а як же ж його це пройти знов так, щоб легше стало? Як же ж його так розрулити, щоб побачити щось новеньке? Як же ж то так щось в собі включити, щоб запрацювало щось інше? Розумієте? І ось так тоді воно відбувається завжди а, з позиції мудрої сили. І ти йдеш, і йдеш, і вирішуєш. Ти йдеш в ті двері, входиш, ти шукаєш ключі, які підходять до того, до того всього, що там, які замки, які що, все знаходиш. І відчуваєш на цьому шляху глибинну, таку, знаєте, божественну радість. Бо вертаєшся то ти тими ключами, де відкриваєш до самого себе. Тому знання де дуже важливо. І поки не розгребуть, не розгребаєш свої особисті проблеми в собі, в стосунках, там далі, в соціумі і так далі, далі, як можна відчувати якусь, якийсь духовний план? Його просто тобі не відкриють. А от коли ти починаєш працювати і дійсно досягаєш певних таких от результатів своїми зусиллями, тобі кожного разу відкривається щось нове. І притікають тобі ті енергії, які дають тобі можливість включити от, от те мислення, з якого ти пробудуєш собі абсолютно нову реальність. Так що ось таким чином, друзі, діють на нас енергії, висвітлюючи наші думки, наші почуття, нашу стару пам'ять, наші тіла фізичні, наші клітини. А в принципі то все, все це сходиться на одному. Тобто формується а, така кристалізація йде свідомості. Тобто саме на цьому рівні йде зараз основна робота. На усвідомленні всіх цих процесів. Хто усвідомлює, той не боїться, хто, хто усвідомлює, той працює, той знає, що це є важливо для життя взагалі. І от ось така сьогодні для вас інформація. Можливо, якщо ви хочете поетапно пройти а, своє оце таке, знаєте, а, Я навіть не хочу казати слово пробудження і там просвітлення. Знаєте, кажуть, там той просвітлений, той не просвітлений. Всіх просвітлює. Всіх зі свого рівня висвітлює. Абсолютно. Всіх торкається. Ми всі тут живемо в одному полі існування. Але саме єднання з духовною своєю силою, енергіями, з цією глибинною, такою істинною твоєю сутністю, воно відбувається завдяки певній роботі і певним крокам, починаючи з особистих і доходячи до уже такого процесу програматорства, як я вам кажу, коли ти співпрацюєш свідомо, знаєш закони, за якими працювати, як можна програмувати свій простір, як програмувати його в дрібненьких своїх якихось моментах і в глобальних, тобто і так воно все розкривається поетапно. Якщо ви хочете, будь ласка, можете прийти в мою школу вчитися, в школу вищої інтеграції людини "АпогеЯ". У нас якраз стартує курс сімнадцятого лютого «Програматор людина нової матриці свідомості». Можливо, ви маєте своїх якихось інших наставників, будь ласка, займайтеся собою. Це є дуже важливо наразі зараз. І все тоді розвертається іншим ракурсом бачення, тому що ти збираєш себе в цілісність, з якої можеш далі жити і творити. Тому всім бажаю любові, сили світла в серці і радості побільше вам, мирного неба і, звичайно, здоров'я і що ви ще собі там бажаєте. До наступних відео, друзі, дякую за увагу. Не забудьте поставити коментар, залишити і поставити вподобайку. Не забудьте передати таку інформацію, можливо, тим, кого ви любите, кому ви вважаєте за потрібне це зробити. Поширюйте, будь ласка, в своїх соціальних мережах такі відео. Вони є корисними, вони є роз, е, розширюючими свідомість. І тому отак от і працюємо разом. Всього вам найкращого, друзі. До побачення.